Президент Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до закону про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів та про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Передбачається, що Міністерство оборони отримає дані про всіх громадян віком від 17 до 60 років, які містяться у різних державних реєстрах. Це податкова служба, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство юстиції, внутрішніх справ, Центральної виборчої комісії і Державної міграційної служби, а також інших відомств. Тобто про вас співробітники ТЦК будуть знати все. До речі, у реєстрі не буде відомостей про оформлення та вручення вам повісток, а також про те, що ви там чи знаходитесь, чи не знаходитесь у розшуку, і щодо необхідності вашої доставки у ТЦК. Також в реєстрі не передбачено в цьому електронному кабінеті даних щодо вручення повісток і цих відомостей також. Якщо вам потрібна правова допомога з питань звільнення, мобілізації, призову, захисту військовослужбовців, ви завжди можете звернутися до мене. Відповідно до пункту 56 порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів за зверненням районних ТЦК та СП, а також органів СБУ, ну якщо людина стоїть там на обліку, форма якого встановлена у додатку 20 до цього порядку, поліція здійснює адміністративне затримання та доставлення призовників, тобто і військовозобов'язаних, які вчинили ці адміністративні правопорушення. Тобто у підзаконному нормативному акті прописано право на затримання. І виходить, що якщо співробітник поліції затримує вас та доставить до РТЦК без наявності відповідного звернення РТЦК, отримано офіційно підрозділом поліції, то такі дії співробітника поліції можуть вважатися перевищення ним своїх повноважень і будуть каратися відповідно до чинного законодавства. Деякі з моїх підписників вважають, що ТЦК та СП взагалі не мають права нічого робити, оскільки вони не зареєстровані належним чином. Поліція також не може доставляти людей до ТЦК, оскільки в законі не прописано порядку доставлення до ТЦК. Якщо вам потрібна професійна правова допомога, звертайтесь. А ви знали, що вас можуть доставити до РТЦК та СП тільки для складання адміністративного протоколу? І зробити це може лише поліція, а не ТЦК. І лише якщо є підстава, а саме звернення до поліції з РТЦК за встановленою формою, у разі, якщо ви порушили правила військового обліку. Так, відповідно до частини 3 статті 38 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, органи Національної поліції України у встановленому законом порядку зобов'язані за зверненням територіальних центрів комплектування <clears throat> та соціальної підтримки доставити до таких терцентрів осіб, які вчинили адміністративне правопорушення. І лише двома статтями, тобто стаття 210 та 210 прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення. До речі, як правильно мені написали там у коментарі на попереднє відео, у вказаній нормі закону не встановлено право на затримання, а лише на доставлення. Проте, відповідно до пункту 56 порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, за зверненням районних ТЦК та СП, а також органів СБУ, ну якщо людина стоїть там на обліку, форма якого встановлена у додатку 20 до цього порядку, поліція здійснює адміністративне затримання та доставлення призовників, тобто, ну і військовозобов'язаних, які вчинили ці адміністративні правопорушення. Тобто у підзаконному нормативному акті прописано право на затримання. І виходить, що якщо співробітник поліції затримує вас та доставить до РТЦК без наявності відповідного звернення РТЦК, отримано офіційно підрозділом поліції, то такі дії співробітника поліції можуть вважатися перевищенням ним своїх повноважень і будуть каратися відповідно до чинного законодавства. Деякі з моїх підписників вважають, що ТЦК та СП взагалі не мають права нічого робити, оскільки вони не зареєстровані належним чином. Поліція також не може доставляти людей до ТЦК, оскільки в законі не прописано порядку доставлення до ТЦК. І взагалі, що закони у нас не підписані, країна там неправильно зареєстрована і так далі. Друзі, я вже говорив про це і на це ще раз можу відповісти, що така позиція, вона дійсно є. Проте не все так казково, як би хотілося приверженцям анархії. Наприклад, щодо реєстрації ТЦК. У мене є відповідь від адміністратора системи електронного суду про те, що вони внесли відомості про деякі РТЦК до електронного суду і на підставі поданого їм витягу з єдиного державного реєстру. Я особисто не бачив, що вони в цьому реєстрі є, тобто зареєстровані РТЦК. Але ж є така відповідь, тобто вони нібито там зареєстровані і вказані. Зараз неможливість перегляду цієї інформації для нас, вона обумовлена нібито встановленням воєнного стану і відповідних обмежень щодо цього. Звісно, щодо законності, порядку і взагалі оформлення ТЦК та СП є багато питань. І я їх неодноразово ставив саме різним РТЦК, на що чомусь я так і не отримав офіційної відповіді. На цю тему я вже знімав відео, і ви можете подивитися Це відео окремо. Щодо відсутності деяких норм саме у нормативно-правових актах, які називаються не закони України. Наприклад, у цій ситуації, що у підзаконному нормативному акту надана можливість і право на затримання людей, а потім доставку до ТЦК, то тут є маленький нюанс. Наприклад, Європейський суд по правам людини, рішення якого є також частиною нашого законодавства, вже зазначав, що поняття «закон» може відноситись і до актів уряду, міністерств та відомств, тобто підзаконних нормативних актів. Така ситуація. Щодо непідписання законів, там їх недійсності і таке інше, то тут треба просто знати, що закони діють після їх опублікування, і процедура належного підписання нормативно-правових актів, вона повинна виконуватись перед цим. Це відповідають посадові особи. Якщо у когось є дані, що вона не виконується, кожен може запитати ці документи, звернутися до суду та довести свої доводи в судовому порядку. Допоки це не доведено, державні органи будуть виконувати свої повноваження та застосовувати силу та примушувати людину виконувати правила поведінки, які встановлюються державою. Це факт. І нам всім потрібно захищатися належним чином на підставі як закону, так і практики і звичаїв його застосування, не ставлячи себе під загрозу. А якщо вам потрібна професійна правова допомога, звертайтеся.
Так, чи може вручити повістку та призвати студента магістратури? Дивіться, що стосується взагалі студентів. Просто ви повинні розуміти, що наразі у нас є закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Так, прописано категорії осіб, які не підлягають призову під час мобілізації. Є частина третя, де прописані інші категорії, які теж не можуть бути призвані під час мобілізації. І от у цій частині третій зазначено саме особи, які є здобувачами освіти. Тут головне, що розуміти, що це повинна бути денна освіта, різні навіть види освіти. Магістратура в тому числі входить до освіти, якщо це денна. Тобто питання в чому? Чи можуть вручити повістку? Та вручити повістку можуть для того, щоб уточнити дані. Тому що особа, яка навчається, наприклад, є студентом тієї ж магістратури або бакалавру, він може звернутися до ТЦК та СП, де він стає на облік, і подати документи, і отримати відстрочку, а може не робити цього. Питання в тому, чи можуть призвати, я так розумію.
В Івано-Франківській області близько 40 тисяч осіб перебувають у розшуку через неявку до ТЦК. Про це заявив заступник начальника Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, такий собі Роман Боднар.
Він каже, що всі ці люди офіційно перебувають у розшуку, тому не треба дивуватися, коли когось з військовозобов'язаних зупиняють на вулиці, перевіряють по базі оберіг і відразу примусово доставляють до ТЦК. Але нюанс в тому, що відповідно до закону України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, таких відомостей у реєстрі не повинно бути. Порядок ведення єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, який був затверджений наказом Міністерства оборони номер 94 від 28 березня 2022 року, також не містить повноважень на внесення відомостей про розшук так званих ухилянтів. А якщо вам потрібна правова допомога по питаннях відносин ТЦК та СП, а також законні протидії їх незаконним діям, то ви можете написати мені на електронну пошту.
Значить, друзі, от зараз така ситуація, звернулися люди, питання проблемне на митниці. Тобто у нас, знаєте, зараз йде у нас товар через Польщу, через Гданськ, через інші порти, але ж наші митники, вони не допомагають нашим підприємцям, а навпаки створюють відповідні проблеми, нараховують платежі. І, звісно, що треба гроші до казни, але ж підприємцям теж треба робити, і робити треба законно. Тому ми захищаємо їх права. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся.
Плачу або за простой на кордоні самому водію, да, там чоловік живе там в цій машині, або воно просто не виїжджає із митниці, бо немає смисла, щоб хтось стояв на кордоні.
Угу. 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 Так, ну тобто проблема за простой.
І я переплачую за те, що воно, да, стоїть або на кордоні, або на митниці.
Я понял. Ну, це плитка з Індії, да?
Це плитка з Індії, йде через Польщу.
Зараз іде через Польщу, да? Я понял. А якщо вам потрібна плитка з Індії по дуже хорошій ціні, і можу зробити вам скидочку, пишіть, будь ласка, мені, звертайтесь на Василенка 1, Київ.